Тебе ціною крові, в муках і стражданнях на хресті. День весілля скоро наступає, в небі приготовлений тобі. Там Єрусалим тебе чекає, будь до смерті вірна я мені. Шумні води не згасять любові, ріки світу не зальють її. Я купив тебе ціною крові, в муках і стражданнях на хресті. Шумні води не згасять любові, ріки світу не зальють її. Я купив тебе ціною крові, в муках і стражданнях на хресті. Шумні води не згасять любові, ріки світу не зальють її. Я купив тебе ціною крові, в муках і стражданнях на хресті. Я купив тебе ціною крові, в муках і стражданнях на хресті.
Дорогий Ісус, дякуємо Тобі за цей день, дякуємо Тобі за ці дари. Будь ласка, благослови нас, що ми Могли Твоє ім'я прославляти. Поможи нам, щоб ми зараз могли добре провести служіння. Просимо Тобі це ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця і причастя Святого Духа нехай буде зі всіма вами. Амінь. Зараз буде перерва, після чого і оголошення.
Друзі, дуже вам сильно дякую, дуже гарне, чудове служіння, дуже гарна проповідь. Любчик, ти питався за оцей епізод. Я тобі скажу, що академічно говорить. Академічно кажуть, що розрубували вони віслюка наполовину і розставляли так, як ти сказав. І це було заповіт між сузереном та васалом. І вони мали прийти і сказати, так як ти сказав слова, що якщо я порушу заповіт, то нехай буде так за оцим розрубленою цією тушею. І Бог, зауважте, що Бог пройшов. Бог пройшов. Бог не порушив, так? І Бог готовий на все, щоб не порушити цей завіт з нами. Тому дуже дякую, дуже гарно було служіння. І, друзі, я хочу також вам нагадати про те, що ми збираємо кошти. Ми дуже гарно, що цього разу ми так багато зібрали. 2025 рік ми знову будемо так намагатися робити, так? Але саме головне оголошення, яке я вам хочу показати, будь ласка, дивіться уважно. Та щовечора 20:30, окрім суботи, ми молимося. Будь ласка, візьміть собі до уваги, що служіння – це не тільки субота тут. Це також наше життя, де ми живемо поза церквою. Будь ласка, будьте з нами, заходьте, моліться з нами. Та 20:00 з понеділка по п'ятницю ми читаємо Писання в Фейсбуці. Хто хоче, також заходьте на наші сторінки і будьте з нами. Так? Наступне – подорожі. Подивіться на цю фотографію. Та 2024 рік, друзі, ви провалили. Тут дуже мало людей, причому одні й ті самі люди. Одні й ті самі люди. Вас нема. Чого вас тут нема? Громада – це мають бути брати і сестри, які разом знають одне одного, живуть, щось переживають разом. Це є обов'язково, друзі, тому що це є громада, це є тіло Христове. Тому намагайтеся бути з нами, намагайтеся бути з нами. В січні ми спробуємо поїхати в цей Котволдс. Можливо, ви бачили, я скидав вже відео, ці такі маленькі будиночки, дуже красиві, казкові, я вже там був на розвідці. Так, там це буде в неділю, просто поїдемо автобусом нашим, подивимося і повернемося назад. Тому будьте з нами. Хто хоче, та в січні, я ще скажу, коли точно, так, хто хоче, так, їдемо з вами, прогуляємося, подивимося. Так, квітень, так, ми говорили вам за Еольські острови, за Сицилію, так, ми вже маємо один борт, але якщо би ще хтось хотів, бо там є ще декілька людей, які би хотіли. Хто хоче, то ми ще другий закажемо, якщо хтось буде. Не буде, ми поїдемо так, як ми їдемо. І травень, те, що я вам говорив, та Шотландія, ми хотіли зібрати флотилію. Так, пам'ятаєте, ми колись ходили так вже разом, колись от Любчик так був, я пам'ятаю, за Одним бортом, так, хтось ходив, хто хоче з нами, ми 4 дні теж поїдемо. Ми вже маємо один борт, і на другий борт теж вже є декілька людей, які би хотіли з нами бути. Так? Тому, друзі, хто хоче, приєднуйтесь до нас, так, будьте з нами і давайте разом переживати це життя, разом рухатися так вперед, не тільки духовно, так, але життєво, щоб ми знали одне одного, щоб ми знали наше життя, щоб ми знали наші проблеми і намагалися разом рухатись до Христа. Це дуже важливо. Ну і зараз як все, так йдемо на 10 хвилин на перерву, і далі у нас буде урок суботньої школи.